Неділя, вихідний, відпочинок. І я такий лежу і думаю, звичайно ж, про RS6. І думаю, ну якось неправильно, що просто буде перешиватися торпеда і зробити її в шкіру. Ну, по факту, у чоловіків не так уж і багато задоволення, да? Це сім'я, робота, ну смачно поїсти, спортзал, ну і тачки. І тут Владіка понесло. Я такий думаю, так. А давай торпедку відразу зробимо в Альку. Ну глянь, як буде стильно і прикольно. В Алькантару. Ну і вже дах попроситься в Альку. А мені не вистачає червоного кольору. Ну і кермо, звичайно, в Алічку, а КПшечку. Ну і карти, напевно, я би хотів. Ну і строчечки якоїсь червоної додати. Ну і паски безпеки можна червоні, і відразу якось міняється зовнішність машинки. Як ви думаєте, як вам ідея?